Днями у підземній галереї Острозької академії відбулася виставка ікон під назвою «Мандруючі святі». Вернісаж був створений на основі другого міжнародного пленеру іконопису, що відбувався улітку на Волині. Тоді п'ятнадцять художників з Польщі, України та Австралії спільно писали ікони, а вже комплексно їх бачимо на експозиції.
Тут мені імпонує думка і мотив всіх тих пленерів, саме на те, що ми зараз наголошували, що тут збираються представники різних конфесій, і це мало б об'єднати світ, що тут збираються люди різних національностей, і це вони вже є якраз тими послами світу, і найліпше, напевно, налагоджують ті стосунки між державами, між людьми, ніж будь-хто інший.
Особливою родзинкою таких виставок є поєднання кількох конфесій та культур, а ще ікони написані різними техніками, зокрема темперою. Полотно також у кожного своє – це відшліфоване дерево, скло, а от львівський художник Сергій Радкевич за основу взяв стару дошку.
Використовував ту фактуру стару, не роблячи нічого, тільки легко лаком пройшов, а вже темперою написав так, як він бачить того Святого Миколая.
Авторами іконного вернісажу стали не лише професіонали з багаторічним досвідом. Ось, до прикладу, ікона студентки Вікторії Штик «Богородиця». Дівчина пише темперою. Як бачимо, ця ікона не вимагає додаткових рамок, адже уже обрамлена. Виставка сакральних робіт зібрала багатьох любителів мистецтва. До цього дійства долучився і виконуючий обов'язки генерального консула Республіки Польща у Луцьку Кшиштоф Савіцький.
Завжди, коли приїжджаю до Острозької академії, я чую себе, як, як, як я був би у себе вдома. Так? На жаль, у нас такого, такої академії нема в Луцьку чи в Рівному. Треба їхати далеко до Остроха, щоб почути правдивий університет, правдиву академію.
За його значний внесок у розвиток українсько-польської співпраці в галузі науки, освіти, культури та мистецтва ректор Острозької академії Ігор Пасічник вручив подяку. Катерина Оголєва, Олександр Пахальчук, Острозька академія.